Вирішив міськвиконком уповноважити робочу групу, створену відповідно до рішення виконавчого комітету від дев'ятого одинадцятого року номер дев'ятнадцять нуль вісім про створення постійної діючої робочої групи, самостійно приймати рішення та організовувати роботу щодо демонтажу тимчасових споруд, які влаштовані без документів, що посвідчують право користування землею. У вас таких дозвільних документів немає.
Так і рішення ради нема.
На підставі цього, чекай, на підставі цього вчора відбувалося засідання робочої групи, оскільки делегується повноваження, де прийнято рішення, є підписи.
Давайте вислухаємо. Ви давайте вислухаємо. Нехай люди ви.
Всі колегіально прийнято рішення підписалися. Проте, згідно пункту три, організувати і провести роботи з демонтажу торгового павільйону «Інна», який знаходиться за адресою Злуки один.